Пішаки зупинені. А якщо король H3, тоді король G5, король іде в інший бік. З іншого боку, завжди з іншого боку. І на G3, король F4, на G2, ну взагалі то мат. От. Ну, але щоб нехай там король був далі, то король F3 ловить пішака. Ось такий був виграш Вані.
Ну, взагалі то мат.
Тура ззаду, король в обхід. Запам'ятали, не з того боку.
Коротше, дуже крута ендшпільна наука.
Якщо йти з цього боку, то це тут король відпихає тебе плечем. Якщо ти ходиш король d6, король f4, король d5, тебе ніхто не пустить, ніхто не пустить.
Ось такий
Король пхає, так і програти можна.
король, тобто, щоб вигравати таке, то треба з іншого боку, тобто є з іншого боку від короля, бо плечем тоді він не відтискає з того боку.
Ну добре, програти ні, але все, ти не можеш пройти сюди. Тільки в обхід з іншого боку від короля, з іншого боку, з іншого боку. Це єдиний спосіб виграти. І ось тут просто чекати тура G6 чи тура G7. Дуже неочевидно.
Круто, круто.
Бо якщо король G5, то F4. Все. А так, після тура G7 все, білих, чорних немає ходу. Король мусить кудись відходити, і король, відповідно, йде в інший бік.
Так, якщо F4,